І так, доброго дня, шановне товариство. Ми продовжуємо працювати з нашою персональною сторінкою, і тепер наше завдання наповнити її інформацію. І так, після того, коли ми створили посилання, вибираємо необхідний пункт, в даному випадку головна, і нам її потрібно наповнити інформацію. Для цього зверху вибираємо «Редагувати сторінку» і отримуємо такий простенький, я би сказав, навіть досить примітивний інструментарій для роботи з вмістом. І так, зверху маємо три кнопочки для того, щоб задати жирний курсив підкреслення, як у Word ми привикли, ЖКЧ тут Б і У. Так. Вирівнювання ліво по центру, право по ширині і стилі. Знизу маркований список, нумерований, задання відступів. В процесі роботи можна буде відмінити дещо або повторити. Назад. Тут робота з гіперпосиланнями, вставка зображень, допомога, вставка YouTube і нижня панель інструментів дозволяє нам працювати з таблицями. І так, основна така рекомендація, коли ми вставляємо, ну можна набирати тут взагалі-то текст, але коли ми текст вставляємо в це віконечко, то бажано в Word його не форматувати, оскільки досить часто виникає конфлікт стилів програми Microsoft Word і даного середовища. У результаті текст згодом відображається зовсім не так, як би ми його хотіли бачити, і не так, яким він був початково. Тому найкраще або в Word виділити весь текст і задати команду відмінити все форматування, або попередньо запустити блокнот, закинути текст в блокнот, потім його ще раз виділити і тоді аж вставити сюди. Ну і такий найелементарніший варіант просто-напросто отут набирати текст. Прямо як ми це зараз і зробимо. Отже, Я вже тут деякий текст собі вставив, бачите, тут можна задати от жирним виділити, курсивом, якщо потрібно. І далі, чуть-чуть нижче, де в мене йде Івано-Франківський коледж ДВНЗ Прикарпатський національний університет, я вставив два гіперпосилання. І яким чином це робиться? Ну, найперше нам потрібно, якщо ми не пам'ятаємо точну адресу, потрібно відкрити у браузері сторіночку, скопіювати з рядочку адреси адресу. Комбінації клавіш, думаю, пам'ятаєте, Ctrl-C або в контекстному меню вибираємо це. І тоді нажимаємо, бачите, тут такий ланцюжок. Нажимаємо і вставляємо в даному випадку EFK PU FUA. Вставив лінк URL, адресу. Далі важливий наступний пункт, оскільки він питає, чи відкрити ото наше посилання у цьому вікні, чи відкрити в новому. Ну, я вибрав, щоб відкрити в новому. Після того нажимаємо Update і, будь ласка, маємо вставлене посилання, про те, що воно вставлене, свідчить той факт, що виділяється іншим кольором і підкреслення є. Далі наступний пунктик виділяємо знову. Знову натискаємо, вводимо наступну адресу, метод відкривання, Update, обновити. Обновили. Далі. Як вставити малюнок? Як вставити малюнок? Малюнок вставляється досить подібно до того, як вставляється фотографія. І так, тут я вже дещо вставив, воно отак виглядає. Так, зараз покажу, як робити далі. Ну, після того, як ми вставили малюнок, ми можемо його поміняти розміри. Для цього нажимаємо на кнопку з таким деревом, зелена кнопка. Так, і друга вкладочка дозволяє нам змінити. Ну, наприклад, задаємо 130, обов'язково галочка, щоб була ця для збереження пропорцій. Обновили, окей, бачимо, малюнок змінився. Натискаємо Enter і хочемо вставити ще малюнок. Хочу його поставити по центру. Вибираю вставити малюнок. Значить, натискаємо цю кнопочку і вибираємо наступний малюнок. Натискаю два рази.
Розмір визначаємо, я так дослідним чином вибрав, що для того, щоб на всю ширину 620 точок достатньо. Так, вставили. Окей. Вставили. Натиснемо кнопку «Зберегти». Натиснемо кнопку «Зберегти» і подивимося, як воно приблизно виглядає. Бачите, емблемки одинакові, малюнки одинакові. Далі редагуємо ще. Редагуємо, наприклад, натиснув Enter і набираю. Є. Набрав журнал «Гірська школа українських Карпат». Хочу відразу вставити гіперпосилання на сайт журналу. Так. Натискаємо кнопку на панелі інструментів. Ctrl-V, копіюю, вставляю адресу, вибираю, щоб відкривалося в новому вікні. Так. Вставив. Бачите, відразу видно, що є гіперпосилання, підкреслення, інший колір тексту появився. Все. А вже в процесі відкривання сторінки там курсор наш, вказівник мишки буде перетворюватися на руку. Знову вставляємо тепер логотип. Як бачимо, тут його нема. Що ми робимо? Натискаємо «Завантажити». Я собі вже підготував папку, які малюнки хочу закинути. Вибрав один малюнок, утримуючи Ctrl, другий. Оцих двох мені не вистачає. Дав відкрити і пішла полоса, що відбувається завантаження. Так? Вибираю необхідний малюнок. Два рази клацнув. Розмір ми вже казали, що було вже одинаково 130. Так, пропорції збережені. Вставлено. Окей. Є. І ще один малюночок. Вибрав. Він вже в мене завантажений. Так. Два рази клацнув. Тут 630.
Вставити. Окей, ширина. Зберегти. Ось. В результаті я отримав от таку картину. Ще раз кажу, що дослідним шляхом я підібрав, що 630 точок, якраз нормально тут вміщається. Якщо дати більше, воно вилазить за поля, виглядає трошки негарно. От таким чином ми можемо вставляти текст, вставляти малюнки і вставляти гіперпосилання на нашу сторінку. На цьому будемо завершувати. Бажаю плідної праці. До наступних зустрічей.